Все трактора. Ні, ні, то не трактора. Я зараз вам покажу трактора. Ото, ото трактор. Ото трактор. Ото трактор. Ото трактор. Это Кентавр S. Це не просто трактор, это Кентавр S. Що значить S? Супер. Бачили фільм «Супермен»? От там такого самого. Теж вбити чувака нереально. Так само цей трактор. Тому і S буква, як в Супермена, поняв? Зараз йому дамо під хвост трохи. А ну. Зараз він заглохне. Треба трохи накрутити газку. Так, і зараз ми... Поняли, як руль? Як в тому. Як в крузаку руль крутиться, поняли іменно? Бачите, і так поїдеш, коротше, по всьому селу працювати. А якщо серйозно, то дійсно дуже за свої кошти і надійний трактор, і який буде все робити. От все, що буде робити Донфенг, Д Т З, Фотон, все, що дороге, все буде робити той трактор. То сама дешева, сама дешева з вміняємих адекватних двадцять чотири тракторів, двадцять чотири сили, повний привід, які є. Їх, до речі, лишилось не так багато, тому, друзі, я вам радив би, як то кажуть, поквапитись в тому плані, що в тому плані, що дійсно тих тракторів лишилось е, небагато. Що в ньому є саме головне? За ці гроші ви отримуєте восьмерку коробку з боковою кулісою, ви отримуєте редукторний мост, ну то і в Сінтаях, і в ТНТ, високі колеса, все. І колія, колія метр двадцять п'ять, як Донфенг, Д Т З, Джинма. Потім при цьому ще дві швидкості ВОМа, гідропара. Тут, бачите, як ззаді жопа зашита, все тут чітко сидіння, як в Д Т З аж по Іксі, ну майже, ну круте, там з подлокотниками, регулюванням жорсткості, все положено. Трьохточка цельна, металічна, крута. Вот. Грузи стоять, рівний пол. Тобто трактор дійсно і надійний, і зручний, і функціональний. Тонна триста майже ваги, там тонна. А я зараз навіть десь знайду шильдик, щоб вам тут не розказувати, там має писатися на шильдику. Вот. Ну він має йти, він має йти тонна двісті там з копійками, якщо будь до кінця відвертим. Тут не пише, тут тільки по мотору пише. І модель трактор. двадцять третій рік, десятий місяць. Бачите, свіженький, то дата виготовлення. Ще плюсуйте там три-чотири місяці, скільки техніка йде морем. Бачите, все прошприцовано, масло залито, соляру залито, антифриз залитий. Трактор повністю підготовлений вже до експлуатації. Все В тому плані чітко. Е, мост ззаді потужний, здоровий, такий самий база, така сама база йде на сороковку. Навіть такий самий редуктор стоїть в п'ятдесятці кентавр, і воно ходить. Ну, там мост інший, понятно, в п'ятдесятці. Ну, оця база витримує і чотири циліндри приварює мотор. Тобто з трьома вообще буде, ну, нема чого боятись, поняли? Понятно, що по кентавру є там по мелочах, по нюансах можуть бути якісь косяки. Бачите, тут по кузовних елементах, тут не саме круте лакокрасочне, буває там якісь цятки, жабки і так далі. Так само там десь якась магістраль, десь тяги, наприклад, вмикання там. А, тут іде цього, як його. Бачите, як реалізовано. А, повний привід вмикається. Одна тяга, там перемичка і інша. І от тут треба регулювати, тому що трошки воно не так, і воно западає, і потім, коротше, оці всі на педалях, поняли, тяги, шмяги, пружинки. От, коротше, така лабуда. По електриці може бути лабуда трохи. Трохи незручно, що, бачите, бак стоїть, половину мотора закриває, влізти в мотор. Трохи незручно. Но по базових речах, по коробці, по мотору немає гібкої муфти ніякої, все буде ходити. Все буде їздити. Це дійсно народна двадцять четверка, яка саме дешева при цьому, і дійсно, яка така вже повнорозмірна, повногабаритна, з вагою тонна двісті з хвостом, з габаритними розмірами, повноцінними, повністю міні-трактора. Вот, яка буде у вас працювати не один рік. Д В А Н Т, А Н, А Н Т Х, там різні модифікації, тож хто мав, хто знає опит з цим трактором, то те ж саме. Змінили капота, змінили наклейку, ребрендинг зробили. Кентавр. Чому кентавр? Тому що в ДВшках стояли, бувало різні мотори. Бувало КМовські стояли, бувало джі ді. Тут тільки кентавровські мотори. О, я бачу, КМ триста вісімдесят п'ять. О, я показую. ВТ мотор класний, як Донфенгу, все. Тобто тут по цьому, в цьому плані питань е, нема. По залізу, по мотору, по коробці, по ходовій частині, по трансмісії у вас не буде ніяких проблем, техніка буде працювати. Ну і, звісно, по комфорту зробили дійсно на ці гроші непогано вклали. Вот. Тут, бачите, вам сів собі, оп, навіть оця лабуда має витримати. От, сів собі, тут є за що взятись, тут є за що взятись. Ровно підлога собі, не переступаєш через ті рычаги. Собі сів, тако, чпіньк, оп, завів. А, цю. Завів там другу. Да, ні.
Поїхав, поняв? Нормально, газку. По радіус розвороту, давайте, до речі, подивимось, як він, чи зможе він тут повернути. На п'ятачку такому. Ні, не зможе. Хоча... А, ні. Дивіться, впритулочку, но такое розвернути більш-менш. Нормально. Коротше, ну, нормальний трактор, який буде працювати в дійсності. Який буде у вас працювати. Оп. Ну, бачите, зараз покажу. А ну, зараз покажу, в чому відмінність. Зараз. Покажу, в чому відмінність від Сінтаїв, то там бачу, що... Дивіться, я отако відходжу, відходжу і присідаю. Ото Сінтай, самий жирний. Т Н Т двісті сорок чотири, з редукторами, все, з вісім на два коробки, здорові колеса, все. Бачите його ширина. І потім ширина кентавра, він просто далі стоїть. Вот. Ну так, якщо ближче підійти, то буде краще видно. Тут іде повноцінна, повнорозмірна колія, метр двадцять три, там метр двадцять п'ять по центрах, я не пам'ятаю. Тут іде, тут іде. Вужча сто десять, вона таки буде, нічого ви з тим не робите. І сам мост іде, бачите, менший. Тут ззаді йде така груба балка далі. Він іде ширший трактор. За рахунок цього любе навісне вже коса чи тяжка там транспортерна копалка, йому легко повністю даються. На відміну від Сінтая, який все-таки, бачите, хоча він сто двадцять п'ятку теж, то там може сто тридцять п'ять, я не знаю, хто працював з Сінтаями такими, скажіть. Но в плані того, що він а, менше ваги має в собі, він вужчий. От, тобто це, він такий устойчивий, як кентавр. І так само по колесній базі вони трошки відрізняються. Ні, ну, почти. Тако по, по довжині майже одне те саме, но ширина теж має значення. Вот. Ну і понятно, все одно в Сінтаї у вас буде все отак, а тут, ну, все-таки вже є як сісти. Ну, основне відліччя, основна відмінність, відліччя, бляха. Мої українські, звісно, мене вбиває самого. А, основна відмінність в тому, що він іде повноцінний, повнорозмірний. Вага тут буде тонна сто, тут буде майже тонна триста, там тонна двісті з копійками. І е, ширина колії, тобто під шістдесят рядки картоша сажалка, транспортер великий, коса з плечем там е, під вісімдесят сюди стає, е, і така сто тридцять п'ята, питань не буде, він буде переварювати всю ту нагрузку, він буде працювати. От, це йому буде трохи важко. От, тому е, я б обрав, якщо вам треба трактор, трактор, прям, і якщо там бюджет дозволяє, я б обрав, от, починав розглядати варіанти з кентавра, з ДВшки. От, ну, якщо тако для чесності відео скажу, що Оріон, Р Ф, тим, чим ми не торгуємо там. Е, потім це, як його, Д М Т З там є такі, е, то те ж саме фактично по конструктиву, по мостам, по ходовцям. Форте, Скаут е, двісті п'ятдесят четвертий. Вот. Но тут виграє він ціною від всіх тих конкурентів. Бо тут мінімум таких опцій, які вам можуть бути не потрібні, там циліндри, гідравліка, все, один циліндр на прицеп, е, дві швидкості ВОМу, підйом е, плаваючий, все базове, все. Більше нічого, ніяких при, при, приблуд, наворотів немає. От, все є. І ціна, і як зроблено файно. Ну, дійсно, допрацювали. Мужики допрацювали, доробили. Я думаю, що в наступному році ми побачимо вже в наступному році, скоріше за все, з кабіною техніку, бо тут вже підготовлено, все, бачите, зашито, файно, все. Пилюка знизу не летить. От, жопа в нього, все. Тому, е, дійсно, зверніть свою увагу на цей апарат. Давайте докінчимо до кінця його.